Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, як відрізнити оригінальні AirPods Pro другого покоління від підробки, якісної підробки. Розкажу, покажу, на що можна звернути увагу. Впродовж всього відео оригінал буде з правої сторони, з лівої сторони буде копія. Отож, поїхали. По-перше, давайте розглянемо коробку, бо якщо ви купуєте десь AirPods, вони будуть закриті і треба вміти побачити, що це не оригінал, не відчиняючи цю коробку. Що можу сказати? Не знаю, чи передає камера цей колір, але не оригінал, він такий прям білий-білий колір має. Коробка оригіналу, вона дещо така жовтуватого відтінку, ну, тут навіть видно, вона більш така гладенька, ніж не оригінал. Тому, в принципі, якщо вона має прям білий-білий колір, тут вже можна замислитись. Потім, що побачив ще? Дивіться, там, де напис є AirPods Pro, в оригіналі вона гладенька така напис. Якщо провести пальцем, нічого не відчутно тут. Якщо подивитися не оригінальну коробку і провести тут пальцем, то тут відчувається, що цей напис, він нібито протиснутий, тобто тут є рельєф, його дуже відчутно, коли проводиш пальцем. Також задня сторона, не знаю, може і такий, і такий варіант є в оригіналі, але дивіться, в оригіналі така картинка, в неоригіналі саме така. І є різниця між шрифтами трошки. Але ж зазначу, що якщо у вас немає в порівнянні оригіналу, то все, в принципі, виглядає, нормально. Навіть є рельєф цих навушничків зверху. Так. Ну, але на дотик, якщо <laughs> береш оригінальну коробку, то воно відчувається, що вона така прям оригінальна. От. Дивіться, також тут написи збоку. Не знаю, може це залежить від країни, де її продають, але в неоригіналі, бачите, тут набагато менше тексту, ніж на оригінальній коробці. Ну, такі відмінності стосовно зовнішнього виду самої коробки.
Тепер давайте розглянемо, що ми маємо всередині. Всередині також є, значить, такий конвертик з різними інструкціями. Дивіться, так само, не оригінал, він білий. Оригінал має більш жовтуватий колір. Також шрифт більший, мені ну, так, він більший, і він більш чорного такого кольору, насиченого. В оригіналі він має такий сіруватий відтінок. Так, всередині. Сама коробка навіть всередині в оригіналі вона зроблена дуже якісно, вона така плотна, тому що, наприклад, якщо дістати з неоригіналу оці всі штучки, не оригінал, він навіть от коли дістаєш це все, воно, дивіться, ця коробка, вона просто, бачите, вона розвалюється і, коротше, вона зроблена неякісно. На відміну від коробки оригінальної, вона тут все проклеєно, тут все дуже добре зроблено. Дивіться, воно дуже так по феншую все розташовано, симетрично. Не так, як тут воно накидано і все тут болтихається, валяється. А стосовно, що помітив ще, дивіться, оця обгортка, яка корпус захищає, вона виконана з такого, ну, не знаю, якісного пластику. Він прям такий плотний, тримає форму. Ну, це легко відчути, що він такий товстий. На відміну від неоригіналу, це просто якийсь кульочок. Не знаю, його можна смикнути, він порветься, бачите, він такий. Тобто в порівнянні воно прям відчувається. Але це все можна вже перевірити, коли ви відкриєте безпосередньо цю коробку. Дивіться, що ще є всередині. Є така коробочка, там, де зберігаються різні біруші. Чи дивіться, це зовсім інший дизайн. В оригіналі є така окантовочка, бачите, воно так все зроблено. В неоригіналі такого немає, це просто плотний картон. І коли ви відкриваєте безпосередньо цю коробочку, дивіться, різниця буде помітна зразу. Дивіться, бачите? Немає таких ось ямочок, немає позначених розмірів кожної беруші. Ну і в принципі по самим бірушам теж є така штучка, що на оригінальних AirPods вони пишуть тут розмір, і розмір він прям, зараз, наприклад, ось бачите, розмір L. І воно все так, ну, чітко написано.
В неоригіналі такого немає. Ну, воно типу є, але не можна сказати, що це воно там якось якісно написано, воно майже навіть непомітно. Тобто зовсім інша якість цих беруш і позначок на них. Так, що хотів ще сказати стосовно коробки і серійного номера, то китайці вони навчилися робити, ну, вони беруть ці серійні номери, я не знаю, мабуть, з оригіналів і пишуть. Тому навіть якщо ви цей серійний номер пропишете на сайті Apple, він вам покаже, що такі навушники вони є, це типу оригінал, там гарантія і тому подібне. Тому якщо вам продавець каже, що типу перевірте серійний номер, там все правильно, ну, це не так. І він навіть буде відображатися у вас, коли ви під'єднаєте телефон до телефону, ці навушники, але ж вони навчилися вони це проходити. І так, давайте тепер подивимось, що є у нас, яка у нас є саме різниця між боксами і самими навушничками. По-перше, що саме мені впало в око, це те, коли береш не оригінал в руки, і якщо у вас була до цього техніка Apple або AirPods, розумієш, що, ну, Apple такого не робить. Бо вся кришка, вона шатається, ви бачите на ці люфти. Дивіться. Вона така вся, ну, це не те. Бачите? Оригінал, він, ну, до нього немає взагалі питань. Друге, не знаю, шрифт на цій кришці позаду, він більш чорного кольору. Тут на оригіналі він сірий. В принципі, це всі відмінності, так зовні вони ідентичні. При відкритті оригіналу ти їх відкриваєш і все. Нічого не відбувається, скажімо так. Не оригінал видає неприємний звук. От. Тобто в оригіналі такого не має бути. Також, що помітив ще, дивіться, тут на оригінальній зарядній станції, цій на коробочці, значить, тут є шов. От тут йде шов, його можна відчути, але тут не видно. Ну, нібито дві половинки, вони склеєні між собою, так, і, тобто весь корпус складається з двох частин. Тут є шовчик такий. На неоригінальній версії такого шва немає, це монолітний корпус.
Нічого такого тут не наблюдається. Так, є дуже цікавий спосіб ще, як відрізнити оригінал від неоригіналу. Можна взяти будь-який ліхтарик. Дивіться, можна просвітити оцю кришечку верхню. В оригінальній версії, там, якщо просвічувати, там щось видно. Коротше, там або якийсь чіп там є, або якісь контакти, плата. Тобто там не просто пластик. От. В цій версії, в неоригінальній версії, там взагалі нічого немає, просто таким якимось червоним воно просвічується, і там порожньо. От. Це все. Тому такий спосіб теж має бути. Взагалі китайці навчилися робити ну, досить таку нормальну підробку, і я ж кажу, що навчилися серійний номер навіть переносити, його видно, і коли ви відкриваєте навушники, відбувається, ну, під'єднання до телефону, там ця анімація, все гарно. Але вони не навчилися робити наступного. Тобто ці навушники, вони не перемикаються між пристроями Apple. Тобто, якщо ці ви під'єднали до телефону, то автоматично вони зразу через ваш iCloud будуть відображатися на всіх ваших пристроях, там MacBook або iPad. Ці навушники ти під'єднав, наприклад, до телефона. Якщо ти хочеш до iPad їх під'єднати, воно вимагає на iPad під'єднати новий пристрій. І коли на iPad їх під'єднуєш, вони зникають на iPhone в тебе. Тобто така фішка Apple-ських навушників, ну, просто її немає тут. Друга фішка, яка не працює взагалі тут, це не працює режим шумодаву і прозорості. Тобто це звичайні вакуумні навушники, ти їх надягнув, слухати музику, але дуже некомфортно в них розмовляти по телефону, тому що, ну, мені некомфортно, наприклад, я не чую себе, і якась така глухота відбувається, і, ну, не знаю, ну, некомфортно. Потім, тут дуже чутливі сенсори. Ну, тобто я коли випробував, ну, я не знаю, як так можна взагалі користуватися, тому що оці сенсори, які тут знаходяться, вони не працюють не так, як треба. Тобто ти дістав з боксу, взявся за цю частину навушника, воно вже відреагувало на твій дотик, і немає різниці, там, у вусі, воно не в вусі, ти до вуха вже підносиш і вже починає грати музика. Ну, так не повинно бути, тому що, ну, типу, а якщо я не хочу музику слухати, а воно починає вже грати. Тобто на оригіналах так, ну, Воно натискається тоді, коли ти дійсно сам цього хочеш, і так воно має працювати. Тут сенсори якісь скажені, ну взагалі не знаю. Так, не примикається, так. Ага, значить, дивіться, що ще китайці не повторили. Якщо у вас є, наприклад, Apple Watch, так, і зарядка для Apple Watch, то оригінал, в нього є змога заряджатися від Apple Watch. І по центру воно магнітиться, бачите, і все працює. Ну, ці так не вміють. Нічого не відбувається. <laughs> Воно десь тут якось, бачите, щось магнітить тут, мабуть, динамік, я не знаю, але воно не працює. Тобто тут воно все яп, доп, і заряджається. Так, ну взагалі, що хочу сказати, по звуку, так, підробка ця вона грає. Ну, як на мене, дуже багато басів, дуже багато чересчур. Ну, до цих у мене немає ніяких претензій. Тому, ну, самі обирайте. Якщо ви дійсно не спеціально купляєте собі таку репліку, так, а вам намагаються її продати і видати за оригінал, ну, я маю надію, що я розповів вам деякі фактори, як можна все ж таки відрізнити репліку від оригінальних AirPods. Дякую за увагу. Бережіть себе.